Вітаю, друзі! З вами Оле Авто Вінниця. Так, так, вам не почулось, саме Оле Авто. Так, у нас іноді бувають такі автомобілі. Ми займаємось пригоном автомобілів з-за кордону, але іноді публікуємо автомобілі від власників, які звертаються до нас за рекламою. Цей автомобіль також приїхав за рекламою. Легендарний B M W X п'ять з просто шикарному стані, шикарній комплектації. Технічно автомобіль повністю обслужений, сів і поїхав. Нарікань ніяких немає. Особисто тестував три дні даний автомобіль. Враження просто шикарні. Дійсно розумієш, чому цей автомобіль є легендою. Цей автомобіль про комфорт, цей автомобіль про якість, цей автомобіль про безпеку, цей автомобіль. Цей автомобіль є дійсно класним, комфортним автомобілем. Розумієш, поїздивши кілька днів на такому авто, чому цей автомобіль до теперішнього часу дві тисячі двадцять п'ятого року цінується. Зайдіть в Авторія, подивіться, які ціни на ці автомобілі. Багато свіжопривезеної Америки вже давно впало нижче цих автомобілів. Задайте самі собі питання, чому так? Це дійсно класний автомобіль, він збережений. Подивіться на стан оптики. Технічно, повторююсь, автомобіль без зауважень. Ідеально працює. Я залишив його ось так, вигнавши з гаража, щоб він постояв і був холодний, щоб я показав вам його роботу на холодну, як він працює, як він запускається, і підтвердити свої слова стосовно того, в якому він технічному стані. Передні парктроніки, противотуманні фари, класні, просто шикарнючі які фари, які видно здалеку завжди. Омивач фар, датчик світла, датчик дощу.
Чорний на чорному. Повний привід. Технічно задні парктроніки. Технічно я покажу, кожна кнопочка в автомобіля працює. В автомобіля все абсолютно в класному технічному стані. По кузову автомобіль станом на зараз не має жодних зауважень. Є підфарбовування. Давайте до цього, власне кажучи, і перейдемо. Капот автомобіля не фарбований. Це вже, це вже успіх. Бистренько пробіжусь, тому що у нас дуже швидко портиться погода. Зараз можливий дощ, а то і град. три нуль дизель. Шикарний просто двигун. Тут є підфарбовування по правій задній двері і по задній правій арочці. Але погодьтесь, хто шукає собі таке авто, звертаю увагу в першу чергу на технічний стан автомобіля. Знайти зараз в рідній фарбі, напевно, напевно, нереально. Не знаю. Можливо, я помиляюсь. Трішки шпаклівки я знайшов тільки на задній, на задній правій арці. Далі автомобіль без критичних зауважень. Абсолютно. Дуже класний вигляд, дуже комфортний автомобіль. Повторююсь, сам особисто від'їздив кілька днів і є з чим порівняти. Подивіться на стан салону. Біла шкіра. Салон в класному збереженому стані. Автомобіль має повний електропакет, пам'ять сидіння, шкіряний салон, мультикермо, пам'ять також керма, круїз, клімат, підігрів сидіння, автомат неубиваємий просто, звичайний гідротрансформатор. Автомобіль на задній пневмі, автомобіль має шкіряне мультикермо і автомобіль має двісті дев'яносто шість рідного пробігу. Автозатемнення дзеркала. Автомобіль, в якому працює кожна кнопочка. Все абсолютно технічно справне. Без жодних технічних зауважень цей автомобіль. Це є легенда, але будь-яка легенда потребує до себе догляду. Цей автомобіль доглядали, цей автомобіль обслуговували і дуже, дуже збережений, як бачимо, стан цього автомобіля. Тут у нас особисті речі, великий класний багажник. До речі, тут все працює, тут все відкривається, закривається. І зверніть увагу, зараз дотяжка працює. Класний стан салону, класний візуальний вигляд і дуже-дуже комфортний автомобіль. Це ікс п'ять, він в такому кузові є п'ятдесят третій кузов три нуль, ен п'ятдесят сім двигун. Це самий вдалий, самий крутий B M W ікс п'ять, особисто на мою думку. Новіші версії ікс п'ять, можливо, візуально виглядають сучасно, виглядають стильно, виглядають класно, але по надійності, по комфорту цей автомобіль, повторююсь, на мою думку, дуже-дуже вдалий. Знімаємо все одним кадром, і я хочу продемонструвати вам роботу цього двигуна на холодну. Пам'ять, до речі, бачите, пам'ять керма, електрорегулювання керма, воно працює, все працює. Кожна кнопочка в автомобіля справна. Запускаємо двигун. Ідеально просто заводиться автомобіль на холодну. Працює рівненько, нічого не труїть, не тріпається, все ідеально. Є, звичайно, вікові проблеми, всі знають.
Пікселі випадають, пікселі трішки є питання до магнітоли. В загальному все працює. Клімат працює, все чітко. Компресор запустився. Дуже класно працює двигун. Так він, як каже мій товариш, рохкає. Підігрів сидіння працює. Все абсолютно в справному стані. Кожна кнопочка працює. Підігрів сидіння правий також працює. Великий огромний підлокітник. Подивіться, в якому він стані. двісті дев'яносто шість тисяч пробігу. Ідеальний просто стан. Класний, легендарний автомобіль. В цьому автомобілі потрібно їздити, напевно, в купальнику, так як він не їде, він пливе. Порожки, накладочки, ну все, все дійсно, дійсно в гарному стані. Попередній власник автомобіля мав своє, свій магазин запчастин. Тому авто завжди обслуговувалося вчасно, по регламенту. Як мені повідомили, кожні сім-вісім тисяч замінювали масло в автомобілі. Подивіться на стан. Відчуйте себе за кермом цього автомобіля. Так, це дві тисячі шостий рік. Автомобілю двадцять років. Але погодьтесь, це легенда. Він дуже класно працює, технічно без зауважень. Автомобіль рівненько працює, не димить. Відкриємо капот, подивимось, що у нас тут, що у нас тут рохкає. Амортизатори тримають, капот тримається, не падає. Тут у нас все в класному стані. Корозія відсутня. Стаканчики у нас ціленькі, не ржаві, в гарному дуже стані. Крилишка автомобіля не крутились. Дуже класний звук двигуна. Ідеальна просто робота двигуна. Дизельний, приємний, м'ягенький звук двигуна. Оптика в автомобіля рідна, збереглися пильнички резинові. Тут також все класно.
Лонжерони в автомобіля ціленькі, автомобіль без Д Т П. Тут також все ідеально. Подивіться, як він працює, послухайте. Шикарна робота двигуна. Дійсно класний. Класна робота. Технічно, головне, технічно автомобіль повністю справний. Підведемо короткий підсумок. Ми з вами оглянули B M W X п'ять, легенду німецького автомобільного ринку. дві тисячі шостий рік. Останній випуск такого ікс п'ять, якого ми бачимо зараз. три нуль бен-, дизельний двигун, самий вдалий, самий надійний, самий безпечний двигун на B M W. двісті дев'яносто шість тисяч пробігу. Технічно ідеальний стан автомобіля. Якщо такий автомобіль вас зацікавив і ви не маєте змоги приїхати, зателефонуйте, я вам відповім на всі додаткові запитання. І у нас працює доставка, зможемо цей автомобіль доставити вам під дім. За умовами доставки телефонуйте за номером телефону. Легенда, просто легенда. Він дуже класно, круто виглядає. До зустрічі!